Виконуємо номер 215 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. У Іванки є хом'ячок Хомка. За місяць він з'їдає на 24 гривні корму для хом'яків, на 14 гривень моркви та на 10 гривень соняшникових зерен. Скільки щомісяця витрачають батьки Іванки на утримання хом'ячка? З'їдає на 24 гривні корму. 24 додаємо. Далі на 14 гривень морква додаємо 14 і на 10 гривень зерен додаємо 10. 24 додати 14, це буде 38. Та додати 10 буде 48 гривень. І пояснюємо, що місяця витрачають батьки Іванки на утримання хом'ячка. Записуємо відповідь 48 гривень.